Уряд призначив першого заступника Міністра енергетики та заступника Міністра з питань європейської інтеграції. Першим заступником Міністра став Артем Некрасов. Раніше Артем виконував обов'язки директора «Гарантований покупець». Має значний досвід роботи у сфері енергетики, працював на підприємстві з проєктування, виробництва та впровадження високоманевреної газової генерації електричної енергії, на підприємствах розподілу і поставки електричної енергії. Заступником Міністра енергетики України з питань європейської інтеграції призначена Ольга Юхимчук. До цього з жовтня 2024 року пані Ольга працювала заступником Міністра захисту довкілля та природних ресурсів України з питань європейської інтеграції. Щодо інших новин тижня. ДТЕК ВДЕ вдосконалює прогнозування генерації для посилення енергосистеми України. Кількість компаній, що інвестують в альтернативну енергетику, за рік зросла більш ніж утричі. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK НКЦ. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.